У нас вже вечір, вже забрала доньку зі школи і зараз час готувати вечерю. На вечір сьогодні буде легкий салат з тунцем, з яйцем та тертим пармезаном. Але сьогодні з вечора хочу приготувати на завтра фаршований перчик, тому що мені подобається, коли він такий вже трошки постоїть. І у нього з'явився такий насичений смак. Я сьогодні купила такий красивий перчик. Він невеличкий, різнокольоровий. Я так думаю, що буде дуже гарно виглядати, дуже естетично. Потім ось такий фарш-мікс з яловичини та свинини. Вже поставила готуватися рис. І почну зараз очищати перчик і фарширувати. Спочатку гарненько надрізаю і очищаю перчик. Добре-добре його вирізаю всякі внутрішній, щоб добрий фарш помістився. Це залишаю. Такі вони гарні, різнокольорові. Дуже мало насіння всередині, може там все якийсь такий сорт, не знаю, досить досить мало насіння. Так, Зараз я його помию і обсушу. Я займуся фаршем, викладаю мисочку, додаю сіль духм'яний перчик. Добре. Потім додаю свою улюблену спецію до шашлику. Я її кладу до всього м'яса майже. Вона мені дуже подобається. Також трошки додаю є в мене ще з України. Мені мама привозила хмілі цунеї. Трошечки а, чекаю на свій Я Все забула, ще я додаю сушеного чеснока. все буду ось так в блюді. Утятниця, як вона називається правильно. А зараз додаю рис. Він ще трошки теплий, але я думаю, що нічого. Це це ретельно перемішує. Такий аромат спеції я вам не можу передати. Чесночок з цією спецією для шашлику це щось. Обожнюю цю спецію, не втомлююся не... співати її рамби. Дуже класна спеція. Пробуйте. Ось все я перемішала. І зараз буду фаршувати перчики. Ось мої перчики. І почнемо з цього прекрасного червоного. Головне, щоб вони всі влізли до мого. Мого блюдо моєї кастрюльки. М'яса в мене досить багато вийшло, тому наповнюю так з горочкою. Перший готовий. Красиво так закриваю його. Ось такий він гарний. І кладу своє блюдо. Потім беремо такий гарний помаранчевий, він трошки менший не червоний, але нічого. До речі, вже хочу собі зробити корекцію, але це ніяк не визначилося, що буду робити, тому що це такі вже довгі. Я і так зробила досить довгі цього разу. Це моя найдовша довжина, але не можу вирішити, що хочу. Мабуть, у вас, питаю, вам покажу декілька варіантів, що хочу зробити. І може, ви мені щось порекомендуєте на вашу думку, тому щось хочу зробити до Дня всіх закоханих. На цю тематику, щось сердечками, не знаю, щось таке цікаве. Потім вам постараюся прикріпити фото з варіантами манікюру. Такий класний, великий зелений. Ось так. Боже, ну прямо ідеально. Просто супер. Кірюка в чужіку. Клас, клас, клас. Ідеально. Дивіться, яка кольорова краса. Зараз все це залью соусом і буду готувати у духовці. Так, соус я буду робити з томатною пастою та з такими двома спеціями. Одна моя улюблена з овочами до бульйонів, з овочами гриль ароматом. Та ось така з м'ясом. Є в мене така каштрюлька, і зараз я буду тут все змішувати. Весь цей пакетик я тут відливаю. Трохи додаю водички. Тепер приправи Вони вже з осірю, тому всі не додаю, і все це добре ретельно перемішую і заливаю перчики. І якщо треба, ще трошки додаю водички. Сметани в мене нема зараз. Іноді додаю і сметану, але не цього разу. Це добре добре тебе Заливаю мій перчик. Так, ще треба до додати. Так, щоб на половину перчиків було. І все, все це накриваю і відправляю в духовку. І вже дивлюсь по готовності. Я завжди дивлюсь, яке воно. Тобто не можу сказати, скільки часу в мене виходить. У мене духовка з вентиляцією, тому досить швидко. Але завжди дивлюся на, на вигляд, якщо він якщо вони вже виглядають досить смачно, апетитно. Ось накриваю такою круточкою прозорою, дуже класно видно готовність. Далі в мене у програмі вечеря. Сьогодні салат з тунцем. Мені потрібні помидорки, пармезан натерти, дві, два тунця, ось такі сухарики і салат. Є такий у мене мікс різного салату. ще в мене є валір'янка. Зараз будемо робити. Роблю на дві порції для мене для чоловіка. Донька їсть інше. Маю палеріан. Порції такі досить великі роблю, тому що, тому що це салат. Я піддарила яєчко. Що я забула. І також цей мікс. Морточка різня типу зелені так зараз. Я кладу по два одні помідорки на салат на почті. Розрізаємо на чотири частини і мене нормально. Туней у мене вже зяву олію. Що буває натуральний, я зливаю спочатку воду з нього, а це в мене залучує олією уже. На чергані до яєчок. Я їх відварила, трошки так побила і вже в холодну воду опустила, щоб вони легше відчищалися. Вони не зовсім круто зварені, такі трошки, як я називаю, вологі всередині. Тоді, коли вони у салаті розрізані, вони такий свой соус роблять кремовий. Мені дуже подобається. Рутом з пармезаном це дуже смачно. До речі, ще можна додати авокадо у салат, але в мене сьогодні його нема. Це щодо кремового такого соусу, це авокадо, яйце плюс пармезан роблять такий кремовий. Прямо консистенцію. І ось так я надрізаю на чотири частини. Бачите трошки він такий вологий, жовточку? І сюди. Мітаном на Пертін. Трошки додаю солі, Перчику. І все це збрисою, так, добре, олією оливковою. І в завершення додаю для хрусткості трошки отакі вже сухарики в мене є. Купую для салатів. Не ідеально для яких супів. Деяких супів, крем-супів розмічні. І ось така вечеря в мене готова. Здається, це дуже апетитно. Вони ще до завтра постоять, напитаються цим, цим соусом, і я думаю, це буде дуже-дуже смачно. Діти, які гарнісінькі, такі всі кольорові, я так обожнюю кольорову їжу. Мене прямо вона визиває такий апетит і таке естетичне, таке естетичне насолодження. Я просто захваті.